Доброго ранку, мої гості каналу, підписники. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас ранок, і ми сьогодні переселяємо мамусю, <laughs> мою хорошу мамочку, і вона лупашиться. Моя дівчинка, вона тут <clears throat> останнього. <laughs> Да, твій, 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 твій. Останнього вилупила. Ой, моя хороша, хороша. Зараз ми її будемо ловити і переселяти у кліточку. Отаке в нас приміщення. Для неї кліточка. Зараз ми будемо цих товаришів переселяти. Мамцю. Першу мамочку. А до неї зараз будуть твої, твої діточки і твої. Твої, вона їх таке відчуття, як наче дзьобиком щитає, рахує. Іди, йди, вони як пухті. Попригунчики на сінові. Це саме маленький. Отак. Саме маленький. Мамусь, хороша дівчинка. <clears throat> Зараз дам їй водички. Мамуся тільки з гнізда. А не до неї цвірінчать. Твої дітки, твої. Ця мамочка, вона знає, що робить. Вона грамотна у нас вже їй чи другий, чи третій рік. Так що вона молодець у нас. Так, мамусь? Ось такі в нас малюки. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, чекайте на нових моїх відео, які будуть. Буду вам показувати, як ми ведемо господарство, які в нас малючки. Так що всього вам найкращого. І до нових зустрічей.